У центрі Парижа, у легендарному універмазі, в самому серці району Маре, п'ятого листопада відбулось грандіозне відкриття першого фізичного магазину SHEIN у Франції, але не обійшлось без скандалів і таких, що, мабуть, магазин скоро прийдеться закрити. СКАНДАЛ із SHEIN вибухнув саме в день відкриття, тому що французький орган з контролю конкуренції та споживачів виявив на сайті бренду оголошення про продаж, увага, секс-ляльок з дитячоподібними характеристиками. Жесть. Крім того, SHEIN вже була оштрафована на сорок мільйонів євро за оманливу цінову політику. В день відкриття парижани могли бачити дві черги. Одна стояла з покупців, які вже хотіли ринутися в цей магазин і подивитися на привабливі пропозиції, а друга – це були протестувальники. Журналісти зафіксували, як десятки людей з плакатами «Shame on Shein», «Stop Fast Fashion», «Protect Children, Not Shein» зібралися під входом у магазин. Уряд Франції оголосив про намір призупинити діяльність онлайн-платформи SHEIN в Україні, якщо компанія не підтвердить відповідність своєї діяльності французькому законодавству. У мене взагалі питання перед тим, як відкривати, вони ж дозволи повинні отримувати. Все ж це ж хтось підписував, повинен був перевіряти ці сайти, що за компанія, які товари продаються. Тільки в день відкриття все, як то кажуть, вийшло назовні. Це ж Європа, вони до всього дуже прискіпливо придивляються, якщо це зв'язано з імпортом. А ще також парижани, люди, протестувальники обурені, що цей універмаг віддав величезну площу, а це тисячу двісті метрів квадратних бренду Ultra Fast Fashion. Це викликало просто шквал гніву серед місцевих виробників і модних марок. Багато з них одразу вийшли зі співпраці з цим універмагом, мотивуючи це бажанням асоціюватися з бізнес-моделлю, яку вважають непрозорою, шкідливою для довкілля та трудових прав. Ну, насправді, все вони правильно сказали. До речі, покупці були здивовані цінами, адже на сайті все в два рази дешевше, ніж у магазині. Вони то думали, прийдуть і ті самі десять-дванадцять євро за штани віддадуть. Ні, вони там в два, а то й в три рази були дорожчі. Звісно, офлайн-магазинам потрібно платити оренду за приміщення, зарплати працівникам, тому і ціни будуть дорожчі.
Я не знаю, я б на місці парижан, французів купляла би краще одяг в аутлетах або ж в секонд-хендах. Там можна відхватити реально класні люксові такі вінтажні речі. А яка ваша думка щодо офлайн-магазинів ультра фаст фешну? Потрібні вони чи ні? Пишіть в коментарях.
Ця новина мене просто шокувала. Періс Джексон, донька Майкла Джексона, зізналася, що в неї перфорована носова перегородка. Якщо просто кажучи, у неї дирка. В перегородці в неї дирка від вживання котиків. Я була в шоці.
What is called a
У своїх соціальних мережах буквально вчора вона виставила відео, де зізналася про довге вживання цих котиків і розкрила пов'язані з цим стани здоров'я, з якими вона досі справляється навіть після років тверезості. У відео Джексон використала ліхтарик свого телефону, щоб краще виділити отвір у хрящі між ніздрями. А також вона посвістіла носом, вона просто може ним свистіти. Я вам включу цей звук. Коли вона, до речі, підсвітила цю свою дирку, вона сказала: не вживайте котиків, діти. Також вона жартувала, що може протягнути локшину спагеті через цей отвір і просто по їй подьоргати. Це капець просто. Нагадую, Періс Джексон двадцять сім років, вона майже шість років вже не п'є, не вживає наркотиків. З такою перфорованою перегородкою носа вона живе з двадцяти років. Вона сказала, що не збирається робити операцію. А знаєте чому? Бо вона хоче, щоб це її зупиняло, щоб це було їй нагадування про той час, коли вона вживала котики. Тобто вона хоче це мати собі як тормоз. Якщо вона, можливо, колись там захоче в житті, вона буде згадувати про цю дирку і не буде цього робити. І це, мабуть, перша, перша зірка взагалі серед всіх зірок, а в них в кожного другого там ці проблеми з наркотиками, яка розказує про наслідки фізичні, які можуть бути. Я взагалі про таке не знала. А тепер собі уявляю, що Пі Діді там ніс дирявий, ну, мабуть, він операцію робив. І, не знаю, і в той самій Britney spirs було, і в Джастіна Бібера. Блін, я в шоці. Одного вечора в Сеулі, Корея, в закладі мережі Кейканбу Chicken зібралися троє ключових гравців технологічного автомобільного світу. Голова Samsung Electronics, голова Hyundai Motor Group і голова NVIDIA. NVIDIA – це мікрочіпи, також ей ай зараз чіпи. Отже, вони вирішили провести вечір не в залі переговорів, не в крутому ресторані, а просто в звичайному такому корейському закладі, де можна перекусити курочкою з пивом. На вулиці зібралась просто товпа журналістів, просто людей, їх всіх фотографували. А вони сиділи собі, просто пили пиво і їли цю курочку. І тепер ця курочка і цей Кейканбу Chicken взлетіли за популярністю до місяця. За інформацією, вони також роздавали шматочки смаженої курки людям, які чекали на дворі, ймовірно, пропустили вечерю в надії побачити їх. Після цієї зустрічі щовечора біля ресторану утворювалися довгі черги. Починаючи з суботи, фанати шикуються в чергу ще до початку роботи, щоб мати можливість посидіти за столиком, де сиділо це легендарне тріо. І тепер там висить вивіска, що використання цього столу є обмежене однією годиною, щоб усі могли насолодитися цим
місцем. Нехай усі відвідувачі заберуть із собою гарну енергетику від столу. Було так написано. А також інформація, що голова Samsung, голова Hyundai і голова NVIDIA заплатили за людей, які були всі присутні в цьому закладі. Суму точно я не знайшла. Ну, я розумію, що вони в таких закладах часто не збираються. Це, мабуть, більше такий хід, щоб, знаєте, стати ближчим до народу. От ми такі прості, ми теж можемо вечеряти, просто сидіти за курочкою з пивом у звичайному закладі. Ми такі, як ви. Моя така думка. Повернемося ще до святкування дня народження Кріс Дженнер. Хочу звернути увагу на Джастіна Бібера і Кріс Дженнер. У мене таке враження, що кожен з них здійснив свою мрію. Кріс Дженнер здійснила мрію принцеси, в якій співає особисто Джастін Бібер. Її маленька дівчинка всередині потішилась, пораділась. А Джастін Бібер так круто відсвяткував цей день народження, що вийшов з якоюсь невідомою плямою на штанах. Всі гадають, чи це був сніг, такий, який Періс Джексон вживала, чи це були якісь ігрища з Кріс Дженнер, або він просто вимастився тортом. Мені хочеться вірити в третій варіант, будь ласка. Але ну такі вони вже так мило танцювали один з одним. Ну що це таке? Я не знала, що в них такі теплі стосунки. Чи це просто алкоголь так в голову вдарив? Просто погляньте.
першого січня дві тисячі двадцять шостого року на великі екрани вийде дуже класний фільм з Кіану Рівз, називається Good Fortune – Вдача. Історія розповідає, як ангел-невдаха Габріель, якого грає Кіану, знаходиться у пошуках сенсу свого існування та вирішує врятувати одну загублену душу. Так, звичайний менеджер Арджу, якого грає Агарі, який має матеріалістичний погляд на життя, міняється тілами з бізнесменом Джефом, якого грає Сет Роген. Також у фільмі з'являється Сандра О, яка зіграла колегу Габріеля Янгола Марту та Кеке Палмер. Як ви вже здогадались, фільм носить комедійний жанр, і мені дуже сподобалась одна фраза, коли оця Марта запитує Габріеля: «Габріель, що ти наробив? Типу, нащо ти їх поміняв місцями?» А він такий: «Я просто хотів йому показати, що гроші – це ще не все, вони не вирішать його проблеми». Але, схоже, вони вирішили майже всі його проблеми. За втручання у людські справи Габріель втрачає своє небесне місце і має довести, що справжнє щастя не в грошах. А я хочу нагадати, що в дві тисячі п'ятому році Кіану вже знімався у ролі Янгола в дуже містичному фільмі «Костянтин». Хто його не бачив, дуже всім раджу. І, до речі, актор вже працює над розробкою сиквелу до цього фільму і має бути вже підтвердження «Костянтин два», але коли ще невідомо. В «Костянтині» він грає дуже серйозного, крутого ангела, а тут ангела невдаху. Дуже буде цікаво переглянути.
Будинок із культового фільму «Сам удома» тепер просто не впізнати. Після продажу особняка у дві тисячі двадцять четвертому році нові власники, це не власники нові, це антифанати фільму, я вважаю, кардинально оновили інтер'єр. Знайомі з дитинства легендарні кімнати повністю зникли, поступившись місцем сучасному стилю. Тепер усередині панує мінімалізм і нудьга, і від тієї самої затишної новорічної атмосфери залишились лише стіни. Культовий дім Макалістерів перетворився на ще один стильний будинок і все. Я не знаю, чому не було такої задумки в них, наприклад, зробити музей, щоб люди могли би приходити, фотографуватися там. Це такий культовий фільм, що він щороку збирає мільйони, мільйони глядачів по всьому світу. І втратити таку можливість зробити музей – це дуже сумно. Мені прям реально сумно від цієї новини. Дивлюсь і не розумію. З другої сторони, вони власники, що хотіли, та й робили. Їхні гроші, їхній будинок. Том Фелтон повторив роль Драко Малфоя на Бродвеї. Квитки можна придбати починаючи з одинадцятого листопада. І, до речі, я сьогодні дивилася на тринадцяте число, ще навіть є чотири місця, але вже по чотириста п'ятдесят доларів залишилось, а так від триста п'ятдесят, здається, можна придбати. Я прям зайшла на сайт, мені було дуже цікаво, але як його приймають. Ви пам'ятаєте, він зіграв негативного героя, персонажа Драко Малфоя, але його дуже сильно полюбили глядачі, і ми всі, звісно, вони підросли зараз. Неможливо уявити, як вони можуть грати старшокласників чи навіть школярів, але мені все одно. Я би пішла подивитись на цих старших школярів, просто погляньте, як його сприймають люди.
He's all I need.
Українська акторка Олена Світлицька розповіла, чому вирішила народжувати вдома. У новому випуску «Слухаємо та не засуджуємо» Єви Кошик акторка Олена Світлицька поділилася своїм досвідом домашніх пологів. Ось я її цитую. «Чому я не народжувала вдома першу дитину? Тільки через те, що я хвилювалася за своїх рідних, тому що вони дуже хвилювалися за мене. Тільки через це. Я настільки довіряю своєму тілу, я настільки була впевнена, що все буде окей, я як жінка, як мама, я розуміла, що я можу це зробити.
Акторка зізналася, що не ставала на облік і навіть не робила У З Д, бо хотіла прожити цей досвід максимально природно.
Це для мене просто якийсь вибух в голові, тому що я народжувала двічі, і я не уявляю, як можна вдома народжувати самій, навіть якщо поруч є чоловік, навіть якщо поруч є якась там доула спеціальна, так, людина, яка просто тебе має підтримувати емоційно, якийсь масажик зробити, але вона не медикиня, щоб щось тобі там робити складніше. Я що якісь ускладнення, ти ж не знаєш, що там в тебе, як що всередині. Я не розумію абсолютно цих жінок. Тим більше, що після того, як народжується дитина, потрібно ще народити плаценту. Саме так, народити, не дістати, не потягнути, а так спеціально її дістати, як знають тільки медики, тому що може початись кровотеча. Звісно, твоє тіло, твоє діло, але говорити про те, що це природній процес, коли жінки народжували самі вдома, не було лікарів, там в полі народжували і все окей. Не все окей. Тоді була страшна велика смертність, тоді помирало дуже багато дівчат, жінок, тому що не знали, як це все робиться. Чесно, я не розумію, вона лежить, дитинка, слава Богу, народилась, і вона що руками дьоргає за цю е, плаценту, щоб вона вийшла. Я не розумію. Чи просто чоловіка, який там, напевно, напівпритямі, тому що, ну, це реально, вона хоч цього не бачить. Ми цього, жінки, не бачимо. Ми це відчуваємо, але не бачимо цього процесу. І процес цей дуже вразливий для очей, скажімо так, м'яко кажучи. А що взагалі закон каже? Адже в нас немає офіційно такого поняття, як домашні пологи, але заборони немає. Жінка може народжувати вдома, офіційного порядку чи протоколу теж немає, тому держава не несе відповідальності. Але медики не мають права приймати пологи в домашніх умовах, лише в лікарнях.
Український комік і режисер Василь Байдак зняв свій перший різдвяний мюзикл «Жив пес Сірко». У зйомках взяли участь зірки української сцени, а бюджет проєкту склав близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Минулого тижня Київський музей козацької старовини Мамаєва Слобода перетворився на знімальний майданчик, бо розпочалися зйомки різдвяного мюзиклу «Жив пес Сірко».
Участь у зйомці взяли найвідоміші українські співаки та коміки. Ми можемо тут бачити Віталія Козловського, і Володимира Дантеса, Олексія Завгороднього, відомого як Позитив. У стрічці заспівають Олег Скрипка, гурти Backstreet Boys, Вхід у змінному взутті і Лек, хто ще пам'ятає такий гурт. Як зазначають творці, за основу фільму взято українську народну казку про пса Сірка, ту саму, яку у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році перетворили на культовий радянський мультфільм «Жив-був пес». Я так любила той мультик, я не знаю чому. Мені так було жалко того пса, потім не жалко, потім знов жалко, потім жалко вовка. <laughs> Випуск чомусь тільки шістдесятихвилинного різдвяного мюзиклу «Жив пес Сірко» заплановано на двадцять четверте грудня. Тобто на святвечір ми зможемо переглянути цей мюзикл. Я вважаю супер, що творці вирішили відновити цю старозабуту українську народну казку «Сірко», і ми зможемо на неї подивитись через призму коміків, співаків та Василя Байдака як режисера. Українські танцівники Владислав Детюченко та Вероніка Ракітіна здобули перемогу у фіналі шоу «Нідерланди мають талант», викликавши оплески стоячи від журі та глядачів. Пара зізналася, що не очікувала перемоги, але взяла участь у проєкті, щоб розповісти світові про Україну. Організатори шоу самі запросили їх на кастинг. Детюченко та Ракітіна – професійні хореографи, які раніше працювали у Київ Модерн Балет. Із дві тисячі двадцять другого року вони мешкають у Нідерландах, де після участі в ініціативі United Ukrainian Ballet створили власний фонд N-Era Dance Production для того, щоб підтримувати українську культуру за кордоном. Блін, дуже круто, наші люди дуже талановиті. Я дивилася зі звуком, з музикою, так, це дуже проникливо, надзвичайно красиво танцюють, емоції з ними разом переживаєш. Молодці, просто пишаємось. А ще знаково, що про них вже знали в Нідерландах та самих запросили на кастинг. А на сьогодні у мене все. Я вам щиро дякую за любу активність на моєму каналі. Лайк, коментар, смайлик, підписка, так взагалі це буде для мене неймовірним натхненням. До речі, нагадую, якщо я заповільно говорю, ви можете завжди пришвидшити мене на один кома двадцять п'ять. Ну а я бажаю вам надзвичайно мирного дня та надзвичайно мирної ночі. Сердечка всім. Далі буде!